Його ім'я офіційно фігурує виключно як дійсно якась дійова особа, але там йому додаткові якісь підозри чи щось подібне не вручено. Тобто ми маємо його приміщення, ми маємо згадки його на плівках, ми розуміємо, що, очевидно, можлива прив'язка до нього через Ігора Миронюка, який був його помічником на одному з етапів своєї кар'єри. Ну, тобто, занадто багато фактів, щоб навіть сумніватися в певній долученості Деркача до цієї справи. Проте офіційно в справі зараз там його статус в сенсі підозрюваного чи ще когось не визначений. Щодо вашого питання, чи передана ця схема була від нього, да, до Міндіча, його злочинної організації, ну, не стверджується станом на зараз в відомих інформації справи про це. Тим не менш, ну, ми не можемо відкидати такий варіант, тому що сама схема, вона ж не нова. Тобто відкати, відсоток платежа за те, що ти там отримаєш контракт, чи ти там виконуєш якусь послугу, надаєш як бізнес державному підприємству. Ця схема, на жаль, стара як світ. Тут навіть нічого супер винахідливого учасники цієї злочинної організації не придумали. От я сподіваюся, що під час слідства ми просто ще встановимо, наскільки довго тривала ця схема, і потенційно, може, нові епізоди будуть винесені на розгляд суду, розслідувані, тому що ми маємо зараз записи за 15 місяців спостереження, як говорить НАБУ САП. Це тільки те, що вони обговорювали протягом там трошки більше року до цього моменту.